Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Це поки <laughs> я їздила, возила діток на тренування, нам привезли морквочку для наших тваринок. Півтони моркви, плюс ще будемо прибирати найближчим часом бурячки. Подивимося по погоді, в який день гарний та тепленький. Зараз її вам покажу. Зараз передивлюємося трошки моркву на всяк випадок, тому що вже її прибрали давно відносно. І зараз ми її переглянемо. Бачите, яка гарна. Величенька. І в минулому році ми брали цих людей. Вона вся велика. Єдине, чого її бракує, тому що вона, ну, така, бачите, з тріщинками. Вона вже, як кажуть, не товарного вигляду має. От, і ціна в неї, як кажуть, така доступна. 5 гривень кілограм, ну це не як на ринку 20-25 <laughs> за кілограм. Тому можна навіть трошки і собі вибрати на їжу. Бачите, чоловік відклав. Ось така в нас на ринку морква на сьогоднішній день 25 гривень кілограм. От, а тут 5 гривень кілограм і ще й всі тваринки ситі.
А тепер бої без правил.
Ну що, поки у нас є світло з першої години до п'ятої, <laughs> то веду дівчат на водопій. З телятами вже справилась. На жаль, не все зазняла, як би хотілося, як і риска. Бика поклала декілька разів, як кажуть, на плечі. От вам і корова, в якої немає ріг. А вона в мене найагресивніша. Завжди любить з кимось пободатися, когось завалить. <laughs> Ось такі справи. Тож поспішимо, тому що, бачите, сонечко вже в закаті, треба спішити, щоб усе встигнути, всіх напувати водичкою. От, і доробити справи, які потребують світла.
Бачите, дорогі глядачі, скачу на Елінорі, шукаю Сільву і Мальвіну. Ну, це дві такі старушенці, які люблять кудись завіятися, тому що два коня – це табун. І зараз ми перевіряємо з нею усі яблучні місця, максимально яблучні, там, де може бути потенційно Сільва і Мальвіна. Тож, побажайте мені успіху, а я поскакала. Вперед, Еля, вперед! Недовго мені прийшлось скакати. Он моя пропажа стоїть. Еля, то наша пропажа, дивись. Наша? <laughs> Еля аж заштуперлась. Еля, то наші коні. Чого ти стала? Давай. Шагай, то Сільва, то твоя мамуля. <laughs> Так, іду пішки, Еля не довіряє. Отак, веду її в руках. <laughs> Бачите, як на долині стали і зелененьку травичку поїдають. Дві зірочки. А я їх шукаю, я їх зову. Уся на нервах. Да, Сільва? Скажи, мать, ти що, не знаєш, що я прийду додому, коли напасусь? <laughs> Так, Сільву забираємо, а Мальва сама побіжить за нами. Отак, взяла Сільву, накинула їй типа недоуздок, щоб вона краще слухалась поряд йти. І Мальва зараз, дивіться, як відразу за нами рушила. <laughs> Так, з такою не дуже, як кажуть, з охотою, але пішла. Ну що, ми тепер скачемо втрьох. <laughs> Зараз і Мальва буде нас доганять. Ми летимо додому, бо у нас водичка. Треба, щоб водичка була до того часу, як ми доскачемо додому. Мальва! Ну що, Сільва на місці, а Мальва з нами не прибігла. Тож їду другий раз. <laughs> А Сільва он перекусує гарбузики з комбікормом разом з дівчатами. Скачемо другий раз. Елінора прекрасна.
Бачите, мальва перейшла вон звідти, з-під березок, сюди на перехрестя. І все. І плювать вона хотіла на те, що всі дома, нікого на полі немає. <laughs> Вона собі пасеться і запасається на зиму. Знов скачу з двома конями на Еленорі. Рись, Мальвіна! Ти подиви, яка вона. Не хоче бігти і все тут. Видите ли, королевна. Ну нічого, ми таких королев бачили. Королевна, лети давай. Вірьовки любиш рвати, значить і бігати любиш додому. Отак, біжимо додому. Нас уже там чекають. О, бачите, і водичка п'ється. Чоловік приїхав швиденько, напіляв мені <laughs> припонів. Бо дівчата їх погубили. Ну, такі в мене дівчата. Гублять припони. <laughs> Зато самі, слава Богу, живі, здорові, вже яблуки захомячили. <laughs> Підемо зараз на поле.
Кажи, кажи, доброго дня, дорогі підписники. Оце в Бели, он, бачите, порвалося. Оце штукенця недовздочок, бачите, так. Ми вже другий зашили. Бела стій.
Покажи, покажи, як ми зашили.
Бачите, почти новий. Бела, дай вуха. І оце отак от. Бачите, мене жінка готова, щоб я був блогером.
Треба всіляко розвиватись.
Так, Бела, дай вуха. Дай вуха, дай вуха. О, молодець.
Ми його добре посилили, цей нідовздак. Тут на кожному шві попідкладали шматочки кожи. І для того, щоб тісьма оця верхня, вона менше зношувалась. От. Такий гарний і симпатичний вийшов у нас нідовздак.
Почти новий.
<laughs> Да, майже новий, майже оновлений.
Новий, гля.
Бо багато хто питає, де ви їх берете. Ну, бувало таке, що купляли колись, коли вони були по 150 гривень один. Зараз вже такої ціни немає, то простіше купити просто тісьми. Я на ринку купляла тісьму для того, щоб припинати коней, і купила для того, щоб поремонтувати всі нідоустки.
І виходить, година роботи і недоуздок відремонтований.
О, дуже зручно. Да, десь плюс-мінус година.
Оце отак підремонтували. Оце.
Голка циганка.
Через 2-3 місяці оце переш'ємо. І отак перешиваємо постійно і нормально.
Да.
Да, Бел. Пішли на пастбище.
Йдемо з дівчатками на поле, мальву залишили вдома, того що їй треба робити нідоуздок, а він ще не готовий. Зараз світла не буде, то будемо займатися нідоустком. От, і завтра вийде вона також на поле до дівчат. Отакі вони в мене кругленькі. Зиму ми зустрінемо, як кажуть, <laughs> достойно. У нас усе є, і зерно, і сіно. Зараз ще з соломою питання треба вирішити, бо у нас її немає. От з усім відомим причинам, бо комбайн не приїхав, хто не бачив відео, як ми збирали зерно в рулони, як сіно, то передивіться. От, тож соломки в нас немає, а коні її полюбляють. Під'їдать, та й треба стелитись, то соломи треба багато. Тож, ще вирішити питання з соломою. А так усе в нас є. І буряки, і морква в цьому році, і зерна вистачає. Хто давно на каналі, то бачить, ми вже запаслися, велика загата. Приїхали 3 машини по 4 тони, то я думаю, що нам вистачить аж до нового врожаю. Отакі у нас справи. Дякую всім, хто додивився наші відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, за коменти, за репости та за підписку на наш канал Кінна база Полуботки.
Всім дякую.
Бережіть себе та своїх близьких. До нових відео!
Так що, от. Жінка говорить, розкажи прикол людям. Ну що, вдома напиляв багато количків. Жінка сказала, потеряла конячка колечко. Прийшли на поле, ще два колечка виросло. Трусєль.
Ні, вона пішла правильно.
Іди, пасись. Еля. Та тут не твій количок, іди.
Сільва, стій.
Тобто колечки всі знайшлись.
Да.
Отак.
Оце пиляв тільки дарма.
Колечки всі на місці.
Ну нічого, буде запас. Запас не жме ніхто.
Це буде запас, він завжди потрібен.
Да, Сільва? Ти моя гарнюня. Спе. Спить. Спить як лошадь.
А що їй робить?
Да, Сільва, ти спиш як лошадь.
Набігалась, находилась.
Наїлася. Да скільки наїлася, скажи, що колобок. Да, губу повісив.
Да, бо невідомо, скільки вони паслися вдвох. А два коні – це табун.
Та давно вже.
Бозна куди можуть зайти.
І на кулички.
Ні, наші нікуди не підуть. В війну нікуди не пішли, а зараз і тим паче нікуди не підуть.
О, скажи, на дачі яблуки збирай, да, Сільва, стій.
Стає місяць. Повний потихеньку.